Що взагалі відбувається? Сцени 18+. Ніхто нічого не зрозумів. Історія провальна повністю. Ну, come on, це ж можна витримати. Так не можна робити. Ви ж розумієте, да, що тут щось буде не те. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Сьогодні у нас буде рубрика про прочитані книги, де я з вами поділюся своїми відгуками, враженнями, і кожна книга отримає від мене мою особисту оцінку. Тут будуть тільки зарубіжні книги, тому що в мене є окремий плейлист, де я розповідаю вам про українські книги, і називається він «Читаємо українське. Найкращі та найгірші книги». Тому, якщо ви шукаєте якихось рекомендацій щодо української літератури, там в плейлисті вона вас чекає. Із 5 книг, про які я вам сьогодні розповім, тільки 2 мені сподобалися, і їх я від себе можу вам рекомендувати. Інші 3 для мене на трічку. От така от виходить тавтологія. Але давайте почнемо спочатку. А вже ж я чекаю ваші пальчики догори та коментарі. Саме ці дві легенькі, простенькі дії допомагають моєму контенту на Ютубі просуватися, а для мене це величезне натхнення знімати для вас нові цікаві книжкові відео. Почнемо з книги, яка для мене 5 з 5 і яка не відпускала мене спати до 4 ранку. Це «Із крові й попелу» Арментраут. Це вау! Стільки емоцій книга давно в мене не викликала. Сюжет, герої, весь цей світ, все прописано, чітко, структуровано. Це хімія між головними героями. Ці сцени 18+, ну come on, це ж можна витримати? Ні, не можна, тому що ви просто не можете відірватися від цієї історії. І по секрету вам скажу, що головний герой зведе з розуму не тільки головну героїню, а і вас, якщо ви все ж таки станете читачкою цієї книги. Почнемо з головної героїні. В нас є дівчина Маківка, яка була обрана богами, і вона діва. В дитинстві на її сім'ю напали спраглі, маму і тата вбила, а на її обличчі залишили шрам. Після того, як вона вижила, її призвали, і вона тепер зовсім скоро стане дівою.
Але їй не можна нічого, не спілкуватися з іншими, нікуди не ходити. Вона сама по собі. Вона звикла жити у світі вознесених. Вона розуміє, що до чого, але вона не знає, як буде проходити цей ритуал, коли вона стане дівою. Вона не знає, що її чекає там далі. І майже ніхто про це їй не розповідає. Вона, в свою чергу, хоче мати змогу себе захистити, якщо знову зустрінеться зі спрагліями. Тому охоронець навчає її битися та захищати себе. І взагалі в них такі дуже класні, дружні стосунки. Дійсно, він для неї як батько, тому що він піклується про неї, тому що він хоче, щоб вона мала змогу себе захистити, щоб вона ніколи не здавалася, щоб вона була сильною. Головна героїня особисто в мене викликала дуже приємні емоції. Мені було цікаво спостерігати за нею, тому що вона ще й мала дар, про який не знав майже ніхто. І також сама по собі вона була доброю, щирою, завжди намагалася комусь допомогти. Героїня дійсно дуже структуровано, класно прописана, і ви розумієте, чому вона робить те чи інше, і ви розумієте, по якому шляху вона йде і чому саме цей шлях вона для себе обрала. Вірніше, не вона обрала, а так склалося, і вона стала заручником от всієї цієї ситуації. Допоки в її житті не з'являється Гоук. Ви ж розумієте, да, що тут щось буде не те. А вже ж, вривається в її життя і кардинально все змінює. Я навіть не можу вам описати, що відбувалося між ними, тому що вони самі по собі дуже сильні герої, дуже розумні, дуже самодостатні. І от їх оця комунікація, їх розвиток стосунків дійсно цікавий і такий, що ви не можете відірватися від цього. В кінці книги є пару поворотів, які я не очікувала, просто я так захопилася головним героєм, так захопилася цією історією, цим світом, що я навіть не подумала, що таке можливо. Тому для мене особисто цей момент став переломним та взагалі неочікуваним. Але книга мене захопила. Я дійсно переживала всі ті емоції, які переживала Маківка. Я обов'язково буду продовжувати читати далі. В мене вже є дві книги в бібліотеці, перекладені українською. І я вже наприкінці цього місяця, лютого, або в березні буду читати другу, а потім відразу і третю книгу.
Тому що історія дійсно вау. Наступна книга для мене на 4 з 5, і, можливо, зараз багато хто з вас буде здивований цим, але це мої оцінки, це мої особисті враження і це моє сприйняття книги. Це «Ловець повітряних зміїв», і саме ця книга потрапила в топ-20 найулюбленіших книг моїх підписників. Ця книга розриває вщент. По емоціям вона заслуговує 100-500 з 5, тому що описані дуже важкі події, які відбувалися в Афганістані. Війна, все це дуже болісно переживати. Що робили тоді таліби, як все це відбувалося, як жили ті люди в той час, як люди втікали від війни. Оцей фон подій, які описані в цій книзі, він дуже важкий, він дуже емоційний та болісний. Особливо тому, що зараз всі ми, українці, живемо у війні, і ми знаємо, що це таке, і це дуже важко. Але для мене ця історія не викликала і не дала того, що я від неї очікувала. Поясню. В нас є головний герой Амір, і ми зустрічаємо його як хлопчика, якому 12 років, він, в принципі, живе в будинку, у нього багатий батько, в нього все окей, а вже ж йому не вистачає любові батька, йому не вистачає оцих стосунків батько-син, вони майже не розмовляють, і дійсно він всіма силами намагається заслужити цю любов. І дійсно, коли дитина росте так, то ми можемо бачити, що вона недолюблена, що вона десь навмисно щось робить, щоб тільки привернути увагу і щоб батько відкрився для нього, щоб поговорив з ним, щоб похвалив і щоб взагалі помітив цю дитину. Також в основі сюжету є хлопчик Гасан, і вони з Аміром різні за походженням. І це дуже прослідковується в цій книзі. Особисто для мене було трошки важко зрозуміти, чому саме так, тому що Амір, він був з вищого кола, а Гасан і його батько були наче рабами і прислуговували, прибирали в будинку, готували їжу. Амір і Гасан, вони росли разом, і їх кормила одна жінка, тому що мати Аміра померла, а мати Гасана, вона втекла, коли хлопчик народився. І вони ростуть разом, граються, розвиваються. І тут, можливо, між ними повинна була бути якась дружба. Але дружба була тільки з боку Гасана, тому що Амір все-таки трошки цурався Гасана, і, як на мене, він знущався над ним, щоб показати, що він краще його. Я розумію, що вони діти, і я розумію, що, в принципі, між дітьми таке можливо. Я з таким не стикалася, ніколи такого в близькому оточенні не бачила, тому для мене це трошки не окей. Я не хочу таке сприймати, і мені вже доволі важко було в цю історію проникнути, тому що я відразу дуже злилася на Аміра і відразу дуже сильно співчувала Гасану і прийняла його бік. Так не можна робити, <laughs> бо я читач цієї книги, і мені, напевно, потрібно триматися трошки осторонь і аналізувати всю цю ситуацію. Але сталося, як сталося. Чому ця книга для мене на четвірку? Тому що в нас є ключова страшна подія, яка стається саме з Гасаном, і свідком якої стає Амір. Подія неймовірно важка, неймовірно болісна, і читати про це мені було важко. Після цієї події змінилося абсолютно все. І Амір повів себе як покидьок. Ви можете сказати, Настя, він дитина. Я не проти, але мені здається, що в 12 років щось людяне вже повинно бути. Я не кажу про те, що він мав втрутитися. Я не кажу про те, що він мав зробити щось неймовірне в той момент, тому що в нього був шок, і я знаю і бачу, що він дитина. Але те, що він робив після цього, це мерзенніше, ніж те, свідком чого він став. Бо так чинити не можна. Що я не побачила в цій книзі трансформації героя? Чому я хотіла її побачити? Не знаю, в мене немає відповіді на це запитання. Але коли ми бачимо, що головний герой стикається з такою подією в дитинстві, то, можливо, тому я й очікувала, що він якось щось захоче змінити і щось захоче зробити. По факту, головний герой Амір просто пливе за течією, і йому комфортно, і йому ок. Його це не гризе, як ми могли прочитати в анотації. Ну, він живе собі і живе. Ну, згадав там пару разів про цей випадок. Окей. Чи було йому цікаво, що сталося з Гасаном? Чи хотів він щось змінити? Чи був він щирим, справедливим, чесним для мене особисто? Ні. Зникнення аптекарки Сара Пеннер. Для мене ця книга на 3. Спочатку все починається непогано. Ми маємо два часових проміжки, і я дуже люблю, коли події є в минулому і в наш час, і вони якось перетинаються або якось між собою пов'язані. 1791 рік, і на наших сторінках цієї книги є Нела. Вона була аптекаркою, і вона готувала отруту для чоловіків. Вона це почала робити не просто так, а тому що сама зіштовхнулася зі зрадою, і ця зрада коштувала їй дуже дорого. Тому вона вирішує допомагати жінкам, які постраждали також від зрад, від насилля і від чоловіків, які дійсно псують життя цим жінкам. В наш час ми маємо Керолайн, і вона була щаслива у шлюбі 10 років, вони з коледжу разом, все окей, хочуть дитину і зараз активно над цим працюють. І ось прямо перед від'їздом їх у Лондон вона розуміє, що чоловік її зраджує. Вона їде в подорож сама, щоб вирішити, як їй жити далі, що робити, пробачити, забути, чи все ж таки йти далі без нього. Ми бачимо двох різних жінок в різні часи. І ми бачимо те, що кожна з них постраждала, і це була зрада, болюча, неочікувана. Кожна з них вибирає свій шлях. Як же ці шляхи перетинаються? Керолайн випадково в перший вечір знаходить каламарчик. Каламарчик – це така пляшечка, от вона тут намальована, багато хто не знав, що таке каламарчик. Мене запитували, коли я поділилася відгуком у себе в Телеграм про цю книгу. Вона його знаходить на річці Темзі, випадково там опиняється серед багнорийців, які шукають якісь предмети минулого. Коли вона його знайшла, вона вирішила дослідити, що ж це за каламарчик і куди він зможе її привести. І вона починає свій шлях, щоб дізнатися, кому він належав. Читати цю історію доволі легко та цікаво. Але в мене тільки одне запитання: що сталося з кінцівкою? Для мене особисто вона начебто злита. Мені здалося, що авторка якось поспішила. Було дві події в минулому, які просто, знаєте, з розряду фантастики взагалі не зрозуміла, як таке могло відбутися. І ще була одна така незначна подія з Керолайн, яка також мені була незрозумілою. І саме через ці три події я зняла 2 бали, тому що кінцівка, правда, така собі. Далі в нас буде детектив «Одне за одним» Рут Веа, і для мене це також трічка. Я завжди кажу про те, що якщо авторка або автор зачиняють своїх героїв в якомусь просторі і мало місця для того, щоб описувати всі події з різних боків, це або шедевр, від якого ви не можете відірватися, або історія провальна повністю. Тут моя теорія не спрацювала, тому що, в принципі, це не шедевр, але і не скажу, що повний провал. Я не знаю як, але з самого початку я здогадалася, хто буде за всім стояти. Можна було так закрутити, так перекрутити, щоб це було вау, а просто якось для мене це не вау. Я до кінця вірила в те, що ні, так не буде, що я не вгадала, але, на жаль, вгадала, і від цього ж вже ж враження зіпсувалися. Загалом ми маємо історію.
Приїжджають 10 співробітників застосунку Snoop на корпоратив в Альпи, в Шале, щоб трохи покататися на лижах, на борді, поспілкуватися. Але відкривається, що це не просто корпоратив, а це майбутнє всієї компанії. І люди в цій компанії, а саме акціонери, вони діляться на два табори. Хтось вибирає гроші та викуп, а хтось вибирає компанію і її розвиток. І вони не можуть дійти до спільного. Вони багато сперечаються, сваряться, як буде краще, що робити далі. І от на фоні цього все і розкручується. Після першого випадку й катання на лижах та борді ми маємо перший випадок, який спантеличив всіх. І після цього випадку, а вже ж, щось трапляється з іншими. Тут є цікаві таємниці. І є пара моментів, які взагалі не могла допетрити, що так буде, і вони для мене були непогані. Читається книга легко, дійсно швидко, але вона не чіпляє, не затягує, не цікаво розвивати далі цей сюжет, тому що, в принципі, я здогадувалася, до чого це все йде. Тому від мене 3, але я буду далі продовжувати знайомство з авторкою, прочитаю ще одну її книгу, яка є в моїй бібліотеці, це «Поворот ключа», і вже після цього зроблю остаточні висновки щодо того, це моя авторка, чи все ж таки не моя, і її сюжети для мене занадто банальні, прості та нединамічні. І остання книга – це «Гра янгола» Карлоса Руїса Сафона, і для мене це також 3. Це друга книга з циклу «Цвинтар забутих книжок». Якщо перша книга «Тінь вітру» просто залетіла мені, сюжет був вау, я не могла відірватися, і відгук на неї є в одному з моїх відео про прочитане. То з цією книгою взагалі не склалося, тому що я не зрозуміла, що відбувається. От серйозно. І кінець книги не дав мені абсолютно ніяких відповідей. Навпаки, після того, як я закінчила цю історію, запитань в мене було набагато більше, ніж відповідей. Взагалі, я дуже люблю, коли книжкові історії викликають багато запитань. Але це абсолютно не той випадок, тому що всю книгу я думала, що взагалі відбувається, що мені з цим робити, як мені це зрозуміти? І дійсно, автор залишає читача сам на сам з цією історією. Тобто у кожного є свої версії, і щодо версій я говорю серйозно, тому що ще деякі дівчата читали цю книгу з мого книжкового клубу, і в нас різні версії, які абсолютно не сходяться, тому що отут, в книжці, немає відповідей. Немає.
Чому? Чому, скажи мені, Карлос Руїс Сафон, де мої відповіді? Де така ж цікава, класна, динамічна історія, як була в першій книзі? Тут я її не отримала. Головний герой, він письменник, і він заключає угоду з видавцем і починає велику масштабну роботу над книгою. І коли він починає цю роботу, відбувається дуже багато різних подій, деякі дуже страшні, деякі неочікувані, і ви не можете все це якось поєднати в сюжеті, якось це структурувати. Я особисто дійсно не змогла. Життя головного героя кардинально змінюється, і він пише цю історію і зустрічається з різними людьми, з різними подіями, щось намагається зрозуміти сам для себе, але по факту в кінці історії ніхто нічого не зрозумів. І я в тому ж числі. Від мене 3 тільки за манеру автора і тільки тому, що в мене є далі цей цикл «Цвинтар забутих книжок», і я буду продовжувати читати, але все ж таки для себе взяла невеличку паузу, тому що мені треба якось прийти в себе після цієї книги. Такими були 5 моїх прочитаних зарубіжних книг з оцінками. Якщо ви також читали якісь з цих книг, то діліться відгуками в коментарях, мені дуже буде приємно їх почитати і трошечки без спойлерів з вами в коментарях їх обговорити. А також пишіть в коментарях, яку книгу ви прочитали останньою і які емоції вона у вас викликала. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої пальчики, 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 пальчики догори та натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео. Бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами, а також кожного дня робіть те, що буде наближати нас і Україну до перемоги.